Чорненький Redmi 9A, ціна 2000, є легкі такі потертості по корпусу, незначні. Так, телефон працює досить добре, мікророз'єм, підійде для старших людей, для дітей, кому цікаво, такі пристрої шукають. По екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Для простеньких задач підійде. Не сильно потужний, 9А, 32 ГБ пам'ять телефону, 11 Android встановлений та по оперативній пам'яті 2 ГБ. Ось такий варіант. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон, простенька камера, але зараз вам покажу. Так, ось така тут камера. Ну, для такого смартфона досить непогано. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал або інстаграм, ссылки в шапці профілю. І дивіться інші мої відео, є завжди великий вибір по смартфончиках.